Ви слухаєте «Hromadske Radio», при мікрофоні Олег Климчук. Державна компанія «Укргідроенерго» готує позов проти Росії на два з половиною мільярди євро за збитки від висадження в повітря Каховської гідроелектростанції. Які саме збитки закладені у цю суму і наскільки реалістичними є такі позови, доки триває російсько-українська війна? Шукаємо відповіді на ці запитання з Аліною Павлюк, адвокаткою і аналітикинею Української правової консультативної групи. Як ці збитки формувалися, як вони підраховувалися? Ось буквально перед вами ми спілкувалися з Олегом Устенком, з нашим українським економістом, і тут він згадав, що Україна взагалі має претензії до Росії в прямих збитках, це сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, а з непрямими це близько трильйона мільярдів доларів. Перепрошую, більше трильйона доларів. І оці два з половиною мільярди євро, вони окремо якось ідуть, чи їх можна також вважати складовою цього загального боргу Росії?
Мгм. Це дуже цікаво загалом, тому що особливо за останні два роки ми багато чуємо різних сум, різних варіантів, а, саме по можливим обсягам відшкодування шкоди, але важко дійсно ем, зрозуміти, чи які критерії охоплюють ці суми оголошені, тому що в нас немає якоїсь централізованої поки централізованого підходу, централізованої методики аналізу, але з того, що по меншій мірі зараз з риторики Укренерго зрозуміло, це те, що вони оцінюють тільки власні внутрішні збитки, про які ведеться мова, які вони збираються піднімати питання, тому що вже а, їхня заява була подана у дві тисячі двадцять другому році в, до Європейського суду з прав людини, і там також говорилось за завдані збитки внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. І це лише про питання належного функціонування української енергосистеми, про безпосередні наслідки атак на енергооб'єкти чи постраждалі енергооб'єкти від тимчасової окупації Російської Федерації. Але а, якщо ми говоримо лише про ситуацію з Каховською ГЕС, тут як мінімум виникають питання загалом, щоб подивитися на завдану шкоду, наприклад, громадянам, цивільному населенню, яке постраждало від затоплення, ам, екосистемам, тому що дискусії навколо подій з підривом Каховської ГЕС в першу чергу стосуються також і екологічної ситуації, яка впливає не тільки безпосередньо на Україну, а й на сусідні держави, які також зазнали негативного впливу.
Угу.
І це як на вплив на екосистеми, ризики для різних видів рослин та тварин, і які все ще продовжують фіксуватися і обраховуватися до цього часу. Тому Це ця ситуація і ця сума, яку ми обговорюємо зараз, і те, що говорить Укренерго, це явно одна з складових можливих загальних наслідків від підриву Каховської ГЕС, які точно залишаються десь в повітрі е, з приводу можливостей і шансів отримати компенсацію за це.
І якщо м, прочитати повідомлення пана Сироти, то він каже, що Росія вже нібито отримала повідомлення від України з цими претензіями щодо сплати. Я не вірю, що вони заплатять, по-перше. А по-друге, каже Ігор Сирота, якщо за півроку збитки не відшкодують, за півроку, ну, будемо вважати до кінця цього року, Укргідроенерго подасть позов до Міжнародного арбітражного суду.
Угу. Так.
Ваше міркування як юриста, як адвоката, це буде довготривала тяганина по судах, чи це буде взагалі якесь рішення цього Міжнародного арбітражного суду, що на даному етапі цього зробити Росія не може, тому що, тому що війна, тому що не буде вона нічого робити, і не зайдеться справа в глухий кут.
Зараз точно досить важко оцінювати такі перспективи, бо, ем, по-перше, механізм ось цього саме арбітражу – це трішки не той механізм, який буде найбільш підходящим, коли ми говоримо про наслідки війни і завдану шкоду Україні саме через бойові дії, через незаконні дії Російської Федерації, порушення міжнародного права. Це більше історія про ем, комерційні відносини, функціонування об'єктів господарювання і так далі. Тому, ну, чисто з юридичної точки зору і з точки зору формування практики буде цікаво подивитися, як буде рухатися ця справа, тому що, я думаю, нам варто очікувати все ж таки подачі, якщо була вже така заява зараз, і ось це очікування півроку – це частина процедури, яка необхідна перед подачею, і я також дуже сумніваюся, що Російська Федерація якось відреагує і компенсує протягом цих шести місяців щось. По-друге, коли ми говоримо про війну, про збройний конфлікт, про наслідки, то першочергово ми ставимо питання про суть самого порушення, що відбулось, чому відбулось, і дослідження цього порушення саме в кримінальному аспекті, тому що руйнування Каховської ГЕС – це в першу чергу злочин, який розслідується в нас в нашій національній системі правосуддя як воєнний злочин і досліджується це також питання потенційного вчинення екоциду внаслідок цього. І е, це досить така комплексна історія, коли е, в практиці міжнародного права будь-які компенсації завданої шкоди внаслідок таких дій досить тісно прив'язуються до аналізу самого факту злочину, встановлення відповідальних, і це є нерозривними процесами самі по собі. І по-третє, з того, що ми вже бачили за десять років триваючого збройного конфлікту, що піднімалися питання в арбітражних процесах проти Російської Федерації, були встановлені відшкодування, але це були там досить такі точкові історії, саме з дія... пов'язані з діяльністю суб'єктів господарювання, невиконання договорів, угод, незаконні стягнення і так далі, але вони не стосувалися саме якогось факту вчинення воєнного злочину. І це був трішки інший контекст сам по собі, коли ми говоримо з однієї сторони про договірні відносини, коли ми говоримо про факт порушення. Тому явно варто очікувати на тривалий процес, на це налаштовуватись. Він явно буде цікавим з юридичної точки зору, ем, тому що, ну, мені на даний момент досить важко зрозуміти і оцінити саму загальну рамку цього звернення, на підставі чого буде це звертатися, тому що явно це не ведеться мова про порушення якогось двостороннього договору між суб'єктами господарювання, а сам предмет, сам факт говорить нам про порушення законів звичаїв війни, а це не, не загальна рамка діяльності міжнародного арбітражу, скажімо так.
Угу. На вашу думку, Укргідроенерго не поспішило з цим повідомленням про відшкодування? Адже ми знаємо, не так давно зазнали ушкоджень і Дніпрогес. Нібито щось там і на Дністровську ГЕС прилітало. Можливо, було варто об'єднати ці претензії.
Угу. Ну, якщо вже дивитись так, то як мінімум за два роки повномасштабної війни ми маємо досить багато фактів, пов'язаних з завданням шкоди нашій енергоструктурі, і доказом цього є ордери на арешт, які видані були цього року Міжнародним кримінальним судом по факту воєнних злочинів, злочинів проти людяності, пов'язаних з масштабними нападами на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Тому явно ситуація з Каховською ГЕС, вона вкладається в цю загальну історію з негативними наслідками завданих, завданим енергооб'єктам, але е, Як простіше говорити чи аналізувати всю шкоду, завдану протягом всього періоду часу, чи говорити йти по окремим об'єктам. Я думаю, що ми побачимо загальну стратегію і позицію, яка буде викладена в цьому зверненні, в цьому поданні, бо зможемо вже більш предметно оцінювати, бо зараз це лише такі загальні наміри, які ми можемо обговорювати і дивитися там на можливі перспективи.
Я нагадаю нашій аудиторії, ми зараз спілкуємося з Аліною Павлюк, адвокаткою, аналітиком Української правової консультативної групи. Тема нашої розмови – претензії Укргідроенерго до Росії щодо знищення, висадження в повітря Каховської гідроелектростанції рік тому. І Україна зараз, як ми бачимо з офіційних джерел, позивається на два з половиною мільярди євро щодо відшкодувань. І ви цілком логічно зауважили, що тут, мабуть, беруться до уваги лише прямі збитки Укргідроенерго, а ось за повідомленнями тільки кількох, кількох, кількома повідомленнями, так, принаймні до, до, до двадцяти людей загинуло тоді під час тої високої води, яка спричинилася.
Угу. Так.
Будинки були зруйновані, затоплені поля, техніка знищена. Це хтось вже рахував, чи це ще будуть рахувати? Щось можете про це сказати?
З того, що я бачила, по меншій мірі, ще продовжує збиратися інформація і проводитися оцінка різними ініціативами, але загальних таких відомостей, загальної такої цифри завданої шкоди в цілому від цих подій поки ще немає. І знову ж, ми маємо ще механізм реєстру збитків, який вже почав працювати, який вже збирає інформацію. І я думаю, що, в принципі, ситуація і наслідки руйнування Каховської ГЕС стануть одним з тематичних предметів фокусу цього реєстру збитків. І я думаю, що ось там ми точно зможемо очікувати на якісь такі більш об'єктивні і більш загальні цифри, якщо дивитися тільки на сам цей факт. Тому поки точно робота ведеться, і як мінімум, я думаю, що кожне з наших державних відомств, відповідальних за окремі там тематичні блоки, пов'язані з цими наслідками завданими від руйнування, точно збирають інформацію, в тому числі щодо постраждалих цивільних, шкоди, щодо іншої шкоди, завданої внаслідок води, яка була і об'єктом інфраструктури і так далі, і Міністерство екології в тому числі робило заяви з цього приводу. Тому дійсно не виглядає, не вистачає наразі такої загальної картинки, щоб зрозуміти, що ж, що ж нам очікувати, чи що ми хочемо отримати від Російської Федерації тільки з приводу цього факту.
Ну, тут ще залишається питання доцільності відбудови цієї електростанції, гідроелектростанції, тому що гаразд, допустимо, Укргідроенерго поверне собі ці відшкодування, і вони кажуть, ми ще, якщо читати уважно цю публікацію наших колег, журналістів в інтерв'ю Сироти, Ігоря Сироти, то він каже, ми ще плануємо навіть потужнішу побудувати гідроелектростанцію, ніж була до цього. Але чи доцільно це робити? Це, я розумію, запитання не до вас, ви не є еколог, ви не є там аналітик ринку, ринку енергетики, але мені здається, Україна е, зіштовхнулася з дуже сильними викликами на, щодо своєї енергетики, і це є час, можливо, перейти на новий рівень забезпечення країни струмом. Нові технології, навіть новітні технології. Чи не доцільніше було би використати ці кошти, якщо дійсно Укренерго їх колись отримає від Росії, на якісь проекти, скажімо, не такі старі, там, такими проектами жил, жила економіка сто років тому. Можливо, я помиляюся?
Я зі свої, я зі своєї точки зору можу сказати лише те, що юридична частина цього питання і встановлення факту вчинення злочинів, масштабів збитків, їх відшкодування може дивитися тільки на те, що вже було вчинено, і аналізувати цю ситуацію загалом. Але це, ці процеси точно один з факторів загального розвитку держави, щоб зрозуміти, як ми рухаємося, куди ми хочемо рухатися, які стратегії ми для себе приймаємо і як ми будемо підходити не тільки до відбудови, а до відновлення життя.
Так, це, по суті, нова сторінка, чиста сторінка.
Та, звичайно, як ми будемо турбуватися в першу чергу про цивільне населення, яке знаходиться на цих територіях, і як держава буде закривати їх потреби базові, юридичні, адміністративні, всі можливі, які виникають з цього приводу. Тому, ну, це дуже цікава історія, дуже цікаве питання, і, звичайно, хочеться, щоб ця можливість на перспективу була використана для того, щоб осучаснити і рухатися в ногу з часом Україні загалом і давати нові можливості для людей.
Останнє запитання, маємо ще приблизно дві з половиною хвилинки. Ось ви згадали, пані Аліно, ну, в своїх відповідях Міжнародний кримінальний суд. На вашу думку, а ось ці санкції Сполучених Штатів проти цього суду стосовно війни у Ізраїлі між Ізраїлем і палестинцями, Не підважують вони його, скажімо так, солідність і взагалі, якщо такі санкції будуть запроваджувати такі потужні країни, як Сполучені Штати, людство не скаже, а що воно там варте, той міжнародний кримінальний суд.
Це, звичайно, великий ризик зараз, який обговорюється міжнародною спільнотою, яка працює у сфері правосуддя, звертає увагу на ці процеси, тому що ми вже бачили санкції, але не такі масштабні проти, проти Міжнародного кримінального суду, які вводили Сполучені Штати, і це вже мало негативний вплив. І зараз, крім того, що ми спостерігаємо ось ці всі дискусії, є також, на жаль, великий ризик і для України в тому числі, тому що, якщо подивитися зі сторони на цю ситуацію, ми бачимо, як це може бути таким своєрідним проявом подвійних стандартів, коли підтримується, да, підтрим, ніби підтримка України є, але паралельно інший збройний конфлікт, ось така ситуація виникає.
Так, це рикошетом може на нас відбитися.
Тому, як мінімум, те, що може зробити сама Україна зараз, це ратифікувати Римський статут і показати свою підтримку суду, наскільки нам необхідна така робота, і виступити таким голосом нарешті на цьому майданчику, тому що велика кількість роботи для України вже була пророблена судом в межах розслідування, і за два роки отримати чотири ордери на арешт по двом сформованим кейсам – це вже дуже хороший результат, який ми отримали. І чому б не зробити крок назустріч, коли вже майже десять років суд досліджує ситуацію на території України, а ми, на жаль, ще не рухаємося назустріч суду.
Ви особисто спілкуєтеся з кимось з цього міжнародного кримінального суду? Маєте прямі зв'язки?
Загалом, ну, це один з форматів роботи громадських організацій весь час взагалі і дослідження ситуації на території України судом, і зараз розслідування, це комунікація, це загалом співпраця, надання інформації, тому так, велика кількість ресурсу організацій, які фіксують, досліджують, збирають інформацію про вчинені порушення міжнародного права на території України, спілкуються, комунікують з судом і продовжують заявляти про необхідність такої ефективної співпраці, ратифікацію і імплементацію Римського статуту для України, тому що це точно поштовх для розвитку і особливо для нашої національної системи правосуддя.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашою гостею була адвокатка, аналітик Української правової консультативної групи Аліна Павлюк. З нею спілкувався Олег Климчук.